Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в селі Велика Севастянівка Уманського району Черкаської області. До Христинівки вісімнадцять кілометрів, до Монастирища теж вісімнадцять кілометрів. Населення села біля трьох тисяч. До Києва через Жашків двісті кілометрів, через Умань двісті п'ятдесят кілометрів. До траси Київ-Одеса приблизно сорок п'ять кілометрів. Рік будівництва дев'яносто шостий. Ще що про село. В селі є школа, дитячий садок, поліклініка, Укрпочта, Нова почта тощо. На рахунок роботи в селі є лісгосп, три великі агрофірми, підприємство по сушці зерна і птахофабрика. Будинок глиняний, обкладений цеглою. Є грубка, але в будинку вже встановлений газовий котел, проведене парове і виготовлена технічна документація на проведення газу. Газ по вулиці. Ще власник готовий забезпечити дровами до кінця зими, хто хоче заселитися в будинок зараз. Будинок можна придбати на виплату. Якщо ви хочете його купити з городом, город сорок п'ять соток, ціна будинку чотири тисячі доларів. Без городу земельна ділянка прибудинкова приблизно три сотки, ціна три тисячі доларів. Також є господарські споруди. Будинок придатний для проживання. Кого зацікавив даний варіант, будь ласка, пишіть в коментарях, я надам вам номер власника. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. Хто дивиться мене на Тіктоці, не забувайте, що Тікток в коментарях видаляє номера телефонів, тому, будь ласка, пишіть в приватні повідомлення. Гарного всім дня, до нових зустрічей!